У Польщі триває запекла боротьба за президентське крісло. У другому турі змагаються Рафал Тшасковський, кандидат від правлячої партії «Громадянська платформа», та Кароль Навроцький, самовисуванець опозиційної партії «Право і справедливість». Кандидати йдуть майже в рівень, та розрив між ними мінімальний. Про це свідчить опитування Opinion 24 для РФМ, яке провели 25-27 травня. Згідно з ним, за Тшасковського готові проголосувати 47,5% виборців, тоді як за Навроцького 45,9%. Ще понад 6% виборців досі не визначилися. Вирішальне голосування відбудеться вже цієї неділі, 1 червня.
Микита Бондарєв, журналіст Polsat News, долучається до нашого ефіру. Микита, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Скажіть, будь ласка, якщо я нічого не плутаю, то перед першим туром існував такий консенсус в цілому, що у Навроцького не так багато шансів для того, аби перемогти Тшасковського, оскільки соціологічні опитування показували, що відрив достатньо серйозний і здавалося, що все буде спокійно. А зараз виглядає так, що соціологи, як мінімум, не зовсім коректно оцінили настрої поляків, які прийшли на виборчі дільниці. Наскільки це відповідає дійсності і чи дійсно існує об'єктивна можливість того, що Тшасковський, попри статус фавориту, може програти цю гонку?
Ну, перш за все, так, треба пригадати собі вибори перший тур. Тоді Кароль Навроцький набрав близько 29% підтримки, і це дійсно його електорат. Натомість між першим і другим туром відбулось кілька подій, які можуть, в принципі, допомогти виграти вибори Каролю Навроцькому. Це те, що він досі має підтримку кандидатів, які займали третє та четверте місця відповідно. Це консервативні, іноді навіть ультранаціоналістичні кандидати. Тобто третє місце в першому турі посів представник Конфедерації Славомір Менцен, він набрав близько 15% і 6%, що було дуже великим здивуванням для <clears throat> більшості польських виборців, набрав дуже одіозний політик, відкритий ксенофоб, українофоб Гжегош Браун, який набрав 6%. І от якщо ми поєднаємо їхню електоральну базу, тобто це сумарно близько 20%, то так, в такому випадку виходить, що за Кароля Навроцького може проголосувати, ну, щонайменше 50% виборців.
А загалом, як кандидати у президенти борються зараз за свого виборця і яке значення в їх передвиборній боротьбі має і посідає Україна? Як вони позиціонують себе щодо України, щодо нашого руху до Європейського Союзу, до НАТО і загалом російської агресії?
Одразу зазначу, що жоден з кандидатів відверто не заперечує російської агресії і її не підтримує, крім там найбільш маргінальних кандидатів, які не набирали кілька відсотків. Натомість, якщо йдеться про підтримку України, то тут трошки ділиться вже, скажімо, політика тих кандидатів. Якщо ми говоримо про кандидата від громадянської платформи Рафала Тшасковського, то він послідовно від початку повномасштабного вторгнення підтримував Україну, підтримував її бажання долучитись до НАТО та Євросоюзу. І він далі про це каже. Натомість громадянський кандидат від «Права і справедливості» Кароль Навроцький, він, я би сказав, україноскептичний, і він дуже сильно теж в деяких моментах своєї кампанії спекулював на темі України. Власне, перед другим туром зараз відбулася ще одна подія. Вище згаданий Славомір Менцен, правий кандидат від Конфедерації, закликав обох кандидатів поговорити з ними, і хто підпише його декларацію, той і якби здобуде підтримку його виборців. І ось в цьому меморандумі було 8 пунктів, ну там різні були постулати, які були згідні з програмою Конфедерації, там як податкова політика, володіння зброєю, але в цьому меморандумі було також 2 пункти, серед яких було те, що перше, Польща не відправить свої війська в Україну в жодному випадку, і друге, це те, що Польща не прийме вступ України до НАТО. І якщо Рафал Тшасковський від громадянської платформи одразу відкинув можливість підписання такого меморандуму, то, власне, Кароль Навроцький погодився і при особистій зустрічі з Славоміром Менценом підписав цю декларацію для того, щоб заручитись підтримкою його виборців. Тема України дуже часто з'являлася, але передусім йшлось про українців, які живуть безпосередньо тут, про тих, хто тут сплачує податки, про тих, хто отримує тут матеріальну допомогу. І ця тема лобіювалася впродовж як першого, так і другого туру.
Дякую вам за інформацію. Микита Бондарєв, журналіст Polsat News, про перипетії президентської гонки у Польщі, де зовсім скоро відбудеться другий тур виборів. І хочеться побажати польському народу, щоб це голосування було чесним і прозорим, щоб ніхто не ставив під сумнів його результати і щоб їх вибір посприяв розвитку Польщі як вільної демократичної держави.